Ну, як такого перемир'я, вочевидь, не видно. Противник як продовжував робити переміщення, так і намагається його далі продовжувати робити, як наносив вогневе ураження по позиціям переднього краю, по позиціям забезпечення, по тиловим районам, з FPV-дронів, з артилерії, з мінометів, так і продовжує це робити в подальшому. Звичайно, що ми, в свою чергу, відповідаємо противнику і наносимо також вогневе ураження по противнику. Ну, по інтенсивності вона є трішки меншою, ніж зазвичай, трішки меншою, ніж зазвичай. Стосовно ударів артилерії, вогневих нальотів різного типу з мінометних ударів, але стосовно інтенсивності FPV-дронів, то вона взагалі не знизилася, а можливо, або залишилась навіть на тому рівні, а може навіть трішки збільшилась інтенсивність ударів FPV-дронами. На мою думку, користуються вони цим перемир'ям, щоб перш за все накопичити особовий склад якомога ближче до переднього краю, щоб в майбутньому, в подальшому могли проводити якісь локальні штурмові дії в напрямку наших позицій. Вони оголошують перемир'я і починають робити різного роду переміщення малими групами якомога ближче до переднього краю. Проводять забезпечення своїх пілотів, забезпечення своїх вогневих засобів, забезпечення тилових районів і тому подібне. Зараз останні півтори доби вони намагаються рухатися групами 2-3 військовослужбовця. Була помічена одна група <clears throat> з 5 військовослужбовців. Так само було помічено заїзд і використання мотоциклів. Також, я думаю, як для забезпечення, так само, можливо, для накопичення, щоб в подальшому проводити якісь дії. Якщо ми помічаємо 1-2 в одному місці, 1-2 в другому місці, 1-2 в третьому місці, то, можливо, вони таким чином проводять накопичення, можливо, десь зосереджуються, щоб почати якісь дії більшою кількістю, там 10-15 одночасно.
В нашій зоні відповідальності пересування броньованої техніки помічено не було протягом останніх півтори доби точно. Помічали легку автомобільну техніку, яка також, на мою думку, застосовується більше для того, щоб підвести боєприпаси, підвести снаряди, підвести забезпечення для пілотів БПЛА, FPV ті самі, мавіки, БК до мавіків і взагалі здійснити підвоз продуктів і будь-якого логістичного забезпечення. Це ЛАД типу буханки, УАЗи, різні такі машини, які якраз використовують для забезпечення. Звичайно, у зв'язку з тим, що логістика не є <clears throat> найкращою зараз у противника, так само вони нам намагаються зробити все, щоб нашу логістику уповільнити, унеможливити, то вони наносять вогневе ураження по нашим логістичним маршрутам і намагаються свої логістичні маршрути забезпечити зараз за допомогою таких днів перемир'я. По їхнім подальшим діям, стосовно їхніх наступальних дій, ми завжди їх очікуємо будь-якого дня, будь-якої години, хвилини, оскільки на 100%, що відбувається у ворога в голові, в його планах, ми цього <clears throat> знати не можемо. Він, якщо наявно проводить якісь накопичення, після цього він завжди проводить якісь, як мінімум, локальні штурмові дії групами по 6, по 7 чоловік в пішому порядку. Якщо були сьогодні помічені мотоцикли, то, можливо, він зараз так само намагається якомога ближче до переднього краю підтягнути ці мотоцикли, щоб потім їх застосувати для проведення штурмових дій.